Я оце розкажу на комісії, а комісія два рази зараз в літній період. В зимовий збиралася постійно, кожен четвер. А тепер є е, проблеми у кожного свої, треба всім їх годувати. Значить, будемо збиратися два, максимум три. Один раз у місяць, а може тепер один раз на два місяці, буде виїзна комісія.
Угу.
Коли буде виїзна комісія, на основі цієї заяви, але треба на моє ім'я.
Ну, понятно, понятно.
Я дам свою візитку, о, і я поставлю питання на комісії, коли буде засідати, назначимо на виїзд, приїдемо, подивимося. На основі там буде із земле,
Поряд, ну, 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 я поняла.
землепорядника. І тоді на тому, на основі того, що якісь рішення буде. Така процедура.
Ясно, ясно, ясно.
Добре?
Добре.
Ото, бо ви дзвонили там і до жінки, і, ну, ну.
Дзвонили, скрізь ми дзвонили, скрізь ми дзвонили, да скрізь ми дзвонили.
Будь ласка, питання нема.
Все добренько, а написати кому подати?
Це ми а, у, у
У міськвиконком який кабінет?
на третій поверх там е, секрет, до секретаря.
До секретаря на третьому поверсі до секретаря.
Да, да, да.
Хорошо, хорошо.
О, Куц е, Ігор Валерійович.
Хорошо, добре.
Або напроти кабінету там Інна сидить. Як то Інка, а ну да, дівчина. Це моя стаття, почитайте у вільний час.
Добре, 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 прочитаю.
Добре? А як то звати?
Мене як звати?
Да.
Марія звати.
Марія, а прізвище?
Гузовата.
А, зрозумів. Ну, коротше говоря, ми сьогодні ходимо, оце, оце ж відеокамера, телебачення.
То не треба мене знімати.
Ай, нічого, а, а повірте мені, це, а це поле чиє твоє?
Не треба, бо я така заспана. <laughs> Підійти. То моє поле.
Я аж туди.
Аж туди оце все в мене, що є, в мене е, по державному акті в мене іде сорок, а є в, е, в цього тридцять шість. Чотири, чотири соти не хватає, чотири оце ми віддали, ще батько мій покійний був, віддали їм на дорогу.
тридцять шість. Ну, то дорога ж треба людей.
Ну то я нічого не кажу, не, не кажу, но вона і ще свариться за цю дорогу. Ще хоче, ще хоче більшу, а куди вже більшу, я не знаю. Там пуста буде. І оце під самим забором.
Ні, ні, так вона не має права так садити. Має бути до, до двох метрів, чи що там взагалі метрів.
Два чи до два з половиною, по законі два чи два з половиною метра.
Ну. Звісно, так.
Ну, а в неї скільки поля тут?
І це всі сливи. Я не знаю, оце все неї туди до стира луг. Хоч є вже по закону, я знаю, що п'ятдесят метрів від стира должно бути, да? Оце і ще з тієї сторони є, є город.
Ну, то жити людям всім треба, а тим більше сільській місцевості.
Вот. То я кажу, я нічого не хочу, я просто хочу всього-навсього, щоб вона убрала оті мені сливки.
Коли котеджі зараз сволота.
Та не фотографіруйте вже.
Коли, а оце хочеш, щоб ти.
Оцих во дві, а там третя, бачиш, аж туди, от, то вже далі моєї сестри двоюрідньої туди.
Ой, Боже, Боже, ну.
Вот. То цього року вже, бачиш, трошки взяли да позрізали, бо вони сюди взагалі ці ветки були, то то вже зять е, трошки позрізав.